Добрий день, сусіди, добрий день, громада Березняків. Я дуже радий бачити вас, ви бачите мене. Сьогодні я веду свій такий коротенький репортаж з нашого лівобережного ботанічного саду. Як ви бачите, випав сніг. Позаду мене наші дивні ялинки та сосни. Вони чекають весни, ми також чекаємо весни. Я звертаюся сьогодні до вас, щоб спонукати вас до включення в наш громадський рух і запрошую вас за підтримкою. У майбутньому нам треба буде поливати ці рослини. Ще весною ми очікуємо, що будуть багато рослин висаджені додатково. І тому я сподіваюся, що ваша громадська активність проявиться у цьому році, і ви зателефонуєте до мене. Ви бачите на екрані телефони, за якими можна контактувати. Всі бажаючі, всі кияни та гості міста можуть прийняти участь у розвитку лівобережного ботанічного саду. Ми знаходимося на мікрорайоні Березняки. Це ділянка між вулицею Серафимовича та проспект Воз'єднання. Мене звуть Diminskiy Vladimir, я є активіст громадського руху за сквер Серафимовича, тобто Лівобережний ботанічний сад. Сьогодні я запрошую вас, дуже радо буду з вами контактувати та бачити вас цього року в нашому лівобережному ботанічному саду. Слава Україні!